Двигун G M L три B є новим доповненням до лінійки, представленим у вигляді два і сім літрового чотирициліндрового бензинового двигуна з турбонаддувом у моделях Chevrolet Silverado тисяча п'ятсот та gmc Sierra тисяча п'ятсот дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цей двигун знаменує собою важливу віху, оскільки є першим чотирициліндровим двигуном, який коли-небудь використовувався в повнорозмірних пікапах G M, розробленим спеціально для задоволення потреб цих автомобілів. Двигун L три B виробляється в США на заводі General Motors у місті Спрінг-Хілл, штат Теннессі. Двигун G M два і сім Turbo L три B має литий під тиском алюмінієвий блок циліндрів з глибокою спідницею, виготовлений з алюмінієвого сплаву триста вісімдесят Т п'ять, який посилений залізними вкрапленнями для більшої міцності. Цей двигун має довгий хід поршня чотири цілих одна сота дюйма або сто два міліметри, що забезпечує вражаючий крутний момент на низьких обертах, хоча й призводить до підвищеної вібрації. Щоб врівноважити це, G M інтегрувала в блок двигуна систему подвійного балансирного валу для забезпечення більш плавної роботи. Двигун має кований сталевий колінчастий вал із загартованими шийками та триметалевими підшипниками, які зміщені від центральної лінії отвору циліндра, щоб забезпечити тертя, спричинене боковим навантаженням на поршні. Поршні, виготовлені з легкого алюмінію, мають повністю оброблені коронки та чавунні кільцетримачі з додатковим охолодженням від розпилювачів мастила. L три B також оснащений мастильним насосом з безступінчастим регулюванням продуктивності, який кріпиться на алюмінієвому подовжувачі нижньої частини картера, а для ущільнення використовується армований нейлоном пластиковий мастильний піддон. Зверху блоку циліндрів знаходиться головка блоку циліндрів з алюмінієвого сплаву з шістнадцятьма клапанами, виготовлена з матеріалу триста п'ятдесят шість Т п'ять, оснащена високо розташованими камерами згоряння та здвоєним верхнім розподільчими валами. Для кращого теплообміну використовуються направляючі випускних клапанів з мідного сплаву, а впускні та випускні розподільні вали приводяться в дію восьмиміліметровим роликовим ланцюгом Г Р М. Клапанний механізм включає в себе систему підйому клапанів з розсувними кулачками S C S від G M, що має три режими роботи: High Lift для максимальної потужності, Low Lift для економії палива при помірних навантаженнях і режим A F M Active Fuel Management, який деактивує циліндри два і три для економії палива при невеликих навантаженнях. Крім того, як на впуску, так і на вихлопі, клапани мають безступінчасте регулювання фаз газорозподілу для оптимальної продуктивності.
Подача палива здійснюється системою прямого впорскування під високим тиском до двадцяти мегапаскаль через бічні форсунки, які можуть здійснювати до трьох впорскувань за цикл. Ця система працює в поєднанні з високоенергетичною системою запалювання від котушки запалювання, відомою як Spark Ignited Direct Injection S I D I. Двигун два і сім L три B також має інтегрований в головку блоку циліндрів випускний колектор з водяним охолодженням, який допомагає скоротити час прогріву двигуна і подовжує термін служби турбокомпресора за рахунок підтримки більш низьких температур при високому навантаженні. Турбокомпресор тут – це одноконтурний блок BorgWarner з двома спіралями, що забезпечує тиск до двадцяти двох фунтів на квадратний дюйм або півтора бара, і має випускний клапан з електричним приводом. Потім стиснене повітря охолоджується інтеркулером типу повітря-повітря, знижуючи його температуру приблизно на сто тридцять градусів за Фаренгейтом, сімдесят чотири градуси за Цельсієм. Ще одна особливість цього двигуна – активна система терморегулювання G M, яка використовує водяний насос з електронним управлінням і трьохходовий поворотний клапан для управління потоком охолоджуючої рідини, ефективно обігріваючи пасажирський салон і охолоджуючи двигун та трансмісію. Новий два і семилітровий двигун G M L три B був розроблений на заміну застарілому чотири і трилітровому ві шість, і він перевершив очікування. Цей новий двигун видає на дев'ять відсотків більше кінських сил і на чотирнадцять відсотків більше крутного моменту, ніж чотири і трилітровий ві шість. При цьому він на тридцять шість кілограмів легший. Крім того, він на тринадцять відсотків покращує паливну ефективність та зменшує викиди шкідливих речовин. Однак, якщо порівнювати його з одним із основних конкурентів, це два і семилітровий двигун Ford ві шість ecoboost, який генерує триста двадцять п'ять кінських сил і п'ятсот сорок ньютон-метрів крутного моменту, то два і семилітровий чотирициліндровий двигун G M не дотягує. Він видає триста десять кінських сил і чотириста сімдесят ньютон-метрів крутного моменту, що робить його менш потужним з точки зору продуктивності. Чи є турбодвигун G M два і сім L три B надійним вибором? Він, безумовно, включає в себе ряд передових технологій, призначених для підвищення паливної ефективності та продуктивності. Однак при такій складності завжди існує ризик виникнення потенційних проблем. General Motors стверджує, що цей двигун пройшов ретельні випробування на довговічність, імітуючи понад мільйон миль реального водіння. Незважаючи на ці запевнення, справжнє випробування надійності прийде з часом і широким використанням в повсякденних умовах. Двигуни першого року виробництва потрапили під відкликання, у них міняли жгут проводки. У цього мотора тільки пряме впорскування, і він страждає від нагару на впускних клапанах.
Паливні форсунки, а також паливний насос високого тиску тут вельми чутливі до якості бензину. А ще є скарги на збої в роботі системи відключення частини циліндрів A F M. Однією з потенційних проблем, на яку слід звернути увагу, є чутливість двигуна до якості оливи та технічного обслуговування. Як і багато сучасних двигунів з турбонаддувом і безпосереднім впорскуванням, два і сім літровий L три B вимагає ретельного догляду, щоб уникнути значних проблем. Основною проблемою є накопичення нагару, яке може відбуватися легше, оскільки G M вирішила використовувати лише систему безпосереднього впорскування. Багато виробників перейшли до комбінації прямого впорскування з поршневим, щоб зменшити відкладення нагару на впускних клапанах і всередині впускних отворів, а також подовжити термін служби поверхонь стінок циліндрів. Без такого подвійного підходу двигун L три B може бути більш схильним до цих проблем, що робить регулярне технічне обслуговування і використання високоякісної оливи вирішальними для його довговічності.